В арт-просторі, як вам було в цьому арт-терапевтичному проєкті? Знаю, що ви дуже вдало зуміли поєднати арт-терапію, психоаналіз і всі знання, які ви мали. Зуміли, зуміли зробити оцей свій такий еклектичний підхід. І знаю, що ви працюєте і в реабілітації багато, і з військовими. Як вам проживався арт-проєкт?
Ой, дорога пані Людочка і пан Роман, я е, дуже рада, що я мала можливість таку унікальну бути в цьому проєкті. Я довго цього прагнула, довго до цього йшла, давно цього хотіла. І е, ну, я дуже задоволена тими знаннями, які я змогла осягнути тут, тому що е, насправді е, це є дуже глибоко. І там, де не можуть сказати слова, там, де людина не може висловитися е, вербально, це допомагає зробити арт-терапія, різна арт-терапія, дуже багато технік, дуже багато вправ, різносторонні техніки. І е, найкраще, що для мене було, це те, що в цьому проєкті була охоплена фототерапія.
Мгм.
Це була моє хобі ще з дитинства. В такому підлітковому віці я, коли вже почала трошечки так захоплюватися психологією, у мене була така, таке бажання або така фантазія поєднати психологію і фото і лікувати через, якраз через фотографію.
Фотографію.
Я до кінця ще не розуміла, як то би мало бути. І е, коли пішла навчатися в університет, мене захопив психоаналіз, він просто поглинув мене. І моя стежка пішла десь в аналітичному, по аналітичному шляху.
Мгм.
Але оця така, знаєте, підліткова мрія, вона ніколи нікуди не дівається.
Так.
І ви дали мені унікальну можливість реалізувати оту свою таку давню мрію.
Мгм.
Це, це наскільки круто, коли через фотографію, коли через казку, коли через пісок, коли через глину, коли через різноманітні техніки можна добутися до глибин підсвідомості. І, власне, оця терапія – це є отой такий місточок, через який дуже так плавно, неусвідомлено і дуже чітко можна добутися до багатьох речей, ну, до яких інколи треба дуже довго йти. І та, насправді, я зараз використовую е, е, усі практично техніки, які, е, яких ви нас навчали, і бачу, наскільки воно потужно діє, особливо в групових терапевтичних роботах.
Мгм.
І е, причому достатньо швидко можна добитися результату, так, і дійсно це поєднання е, Терапія з психоаналізом дає дуже-дуже круті результати. Тому так, тому дякую. В роботі з військовими, ну, це діє дуже перфектно, і я бачу е, результати. Я думала, як вони це будуть робити. Я думаю, от, е, що це буде сприйнято в штики, а насправді ні. Вона, ця робота поглинає, вони виражають свої емоції через малюнок, емоції через глину, емоції через різноманітні види казок, і, та, і я бачу результати, і бачу, що це дієво. Тому дуже-дуже дякую.
Дякую, це унікальний досвід.
Була дуже крута, дуже крута атмосфера була, доброзичливість, безумовне прийняття, легкість, дуже потужна і крута група, з якою можна було бути собою і комфортно, найголовніше, що було бути собою.
Дякую.
Тому дуже-дуже дякую вам за ось цей цінний досвід, який ви мені дали.
Дякую. Дякую.